Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Як ви бачите, я придбав собі нову тачку, це Ford Shelby джі ті п'ятсот, хоч всі будуть думати, що це Мустанг, ну по вигляду і справді це Мустанг. Але це, мабуть, такий же самий Мустанг, тільки ще більш крутіший. Гаразд, давайте якусь гоночку виберемо. Е, давайте цю. п'ять косариків в разі виграшу дають. Погнали. Так, погнали. Навіть на другій передачі підбуксовує, підшліфовує. Ну, ось так я в лідери поки ще вирвався. І це стандартна тачка. Я її ще не модернізовував навіть. Хотів перевірити, як вона буде ганятися. Мені, чесно, навіть нічого прокоментувати. Так, я половину шляху я вже проїхав. Залишилось ще іншу половину пройти. Ох, на цьому ґрунті досить важко. Не знаю, навряд чи ми дізнаємось максимальну швидкість нинішню, коли вона стокова. Ох, в тунель заїжджаємо. Ось так вилітаємо з тунелю. двісті вісімдесят вісім кілометрів за годину. Це і є максимальна швидкість. Ну, я скажу, що непогано. Майже сім косариків дали.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!